«Епіцентр» продовжує боротися за першість у турнірній таблиці. Вихідними вони зіграли із волочиським агробізнесом, які вже у першому таймі двічі поцілили до воріт супротивника.
В чому у нас Агробізнес в першому таймі переважав, це в настрої. Знаєте, вигравали боротьбу, а ми вийшли одинадцять академіків. От, а в другому таймі вже вийшла команда, хоч схожа на команду, яка якісь, якісь амбіції має вже, ну, давайте так, повна перевага в другому таймі. Куча гольових моментів. Ну що, це футбол. Що, привітати команду «Агробізнес». Ідуть без, перем... без втрат, ну, на першому місці. Будемо будем їх доганяти.
Цей матч став сьомою перемогою поспіль для агробізнесу.
Для нас дуже добре, що ми пройшли перше коло без поразок, сім матчів виграли. І тепер зараз футболісти відпочинуть чотири дні, тому що ми пропускаємо тур з Хустом. І будемо готуватись до другого кола.
Вже всередині другого тайму інтрига повернулася. За штрафної пробив у дальній кут Танчик. Це його дебютний гол. Проте до кінця гри вирівняти рахунок або ж перемогти «Епіцентру» так і не вдалося. А от агробізнес продовжує переможну серію ігор.
Ми також намагаємось грати у комбінаційний футбол, але так вийшло, що сьогодні грали по результату, віддали трохи ініціативу у другому таймі. То в подальших іграх стрімитимось більше володіти м'ячем, грати першим номером.
В групі А агробізнес посідає перше місце, не програвши жодної гри, набрали двадцять одне очко. «Епіцентр» посідає друге місце. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».